Під час обстеження воронок даних, де були виявлені боєприпаси, ми з'ясували, що місцеве населення підготувало дані снаряди для того, щоб розпалити вогонь, щоб вони здетонували. І завдяки цьому зібрати якийсь металобрухт для здачі, що могло призвести до дуже трагічних наслідків. Згідно заявки, попередньо місцевими було виявлено, зі слів лісничого, близько 40 снарядів. На даний момент ми вилучаємо і є вже близько 90 одиниць боєприпасів. В зв'язку зі складними погодними умовами і промерзанням ґрунту немає можливості провести детальну перевірку території. Тому ми робимо контрольну розвідку для того, щоб з'ясувати, чи є ще на даній місцевості якісь скупчення з боєприпасами. На даний момент всі боєприпаси являють собою артилерійські снаряди німецького виробництва калібру 88 мм. Це бронебійні снаряди, які призначені для ураження важкоброньованих цілей. Ну, їхня небезпека становить високі чутливості їхнього підривника до дії зовнішнього впливу.
Старожили розказують, що тут були великі німецькі склади. Тут були настільки замасковані ці боєприпаси, що російська розвідка не могла їх виявити. Після війни люди визбирували ці снаряди, ці залишки, що тут полишалися. Тут була велика яма така, болото, і в то болото зносили. Тут говорять, що ліс садили, знаходили. А зараз ми маємо чорних археологів, які <laughs> шукають метали, мають відповідне оснащення, ходять, шукають. І от вони то знайшли.
При виявленні вибухонебезпечних предметів категорично забороняється брати в руки їх, переносити, перекочувати. В першу чергу треба огородити місце виявлення та повідомити пожежно-рятувальний підрозділ чи працівників міліції.